З дві тисячі двадцять шостого року всі, хто заробляє без реєстрації ФОП, зокрема таксистів, репетиторів, ремонтників, орендодавців та фрілансерів, які отримують оплату через інтернет-платформу чи мобільні застосунки, планують оподаткувати за єдиною ставкою десять відсотків. Для цього податкові органи отримають доступ до банківської інформації та запровадять більш жорсткий контроль. Відповідний законопроект минулого тижня Кабмін зареєстрував у Верховній Раді. Його ухвалення, ймовірно, неминуче, адже це одна з вимог Є С і Ем Ве Еф, закріплена в липневому меморандумі. Більше того, у держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік уже заплановано надходження від цього податку на суму близько чотирнадцяти мільярдів гривень. Принаймні, та, е, так пише Телеграф. Однією з головних проблем законопроекту вважається те, що податок планується брати з валового доходу, а не з чистого, тобто без е, врахування витрат. Проте юристи сподіваються, що це питання вдасться вирішити до другого читання. Крім того, експерти прогнозують можливе зростання комісій і зборів самих цифрових платформ, що додатково збільшить адміністративне навантаження на користувачів. Ну і під нове оподаткування потрапляють особи від вісімнадцяти років, які продають товари або надають послуги через цифрові платформи. Нові правила стосуватимуться найрізноманітніших видів діяльності від домашнього виробництва та репетиторства до транспортних послуг. Це включає здавання в оренду житлового або нежитлової нерухомості та паркувальних місць, виконання робіт чи надання послуг за завданням користувача платформи, ремонт, репетиторство, таксі, фріланс, продаж товарів через платформу та оренду транспортних засобів. Ну і водночас під новий податок не потрапляють посередники, які обслуговують самі платформи, наприклад, сервіси для обробки платежів, рекламні майданчики або компанії, що надають та підтримують програмне забезпечення. Ну і нагадаю, за перші чотири місяці цього року майже сто двадцять тисяч підприємців припинили свою діяльність. За цей час відкрилося майже вісімдесят дві тисячі нових ФОПів, тобто на один новостворений бізнес припадає півтора закритих. Такі невтішні зміни у бізнесі, ймовірно, пов'язані із зростанням податкового навантаження. Крім того, багато підприємств закрилося через зруйновані приміщення або через нестачу працівників, бо люди або виїхали, або пішли на фронт.
Андрій Длігач, професор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, економіст, засновник групи компанії Advanter Group. Пане Андрій, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Андрій.
Ну, е, по-перше, на вашу думку, чому така кількість е, ФОПів закрилася?
Так, дійсно, ми бачимо негативну тенденцію порівняно з двадцять третім — двадцять четвертим роком, тенденція дійсно негативна, бо, наприклад, в двадцять третьому на три тисячі було більше відкритих, в двадцять четвертому на сім тисяч більше. Але зараз ми бачимо перше, що українці активно відкривають підприємства, в тому числі індивідуальні підприємства, аналоги наших ФОПів в Польщі, де зареєстровано вже близько сімдесяти тисяч українських ФОПів. Звичайно, великою мірою закриваються підприємства через те, що немає платоспроможного попиту, просто не витримують фінансово-економічні моделі. Втрачається сенс займатися підприємництвом, коли немає попиту на продукцію крафтову чи іншу, яка виробляється. Далі йде відмова поступова від ФОПів як інструментів виплати зарплати, хоча далеко не всюди це вирішено питання, але менше застосування ФОПів. Звичайно, і тут ви правильно відмітили, що є підняття податків, воно абсолютно необґрунтовано відбулось в двадцять четвертому році, і це спричинило закриття і ФОПів, і призупинення бізнесів, і тінізацію зарплатної сфери. Бо підвищувати податки на зарплату в Україні це просто, ну, катастрофічне рішення. Що стосується кадрів, дійсно була найнегативніша, найскладніша ситуація взимку навесні. Зараз ми бачимо, що бізнес поступово адаптувався, автоматизує, об'єднується, переходить до аутсорсингу. І якщо навесні двадцять, тридцять два відсотки підприємств казали про наявність вакансій, верніше тридцять два відсотки робочих місць були вакантними. Зараз цей показник знизився до двадцяти дев'яти відсотків і має тенденцію подальшого зниження. Отже, бізнес призвичаївся до такої ситуації. Таким чином, податки і нестача платоспроможного попиту разом із тим, що люди поступово відходять від економічної активності і ховаються, уникають цієї активності, і мобілізації, це стає таким, на жаль, негативним трендом в Україні.
Е, скажіть, будь ласка, ну а якщо порівняти ці темпи от зараз, який ще був найгірший рік для України, для економіки України, яка була пов'язана з ФОПами?
Ну, двадцять другий рік, я думаю, що двадцять другий, коли приблизно на сімдесят три тисячі було відкрито.
Можливо, я неправильно поставив запитання, скоріш за все, неправильно. Я мав на увазі довоєнні часи, скажімо так, до повномасштабного вторгнення, які були роки ще такими же критичними для е, малого і середнього бізнесу?
Я не, не думаю, що там дійсно були критичними, бо кількість ФОПів стабільно зростала. У нас все ж таки динаміка була на зростання. Так, було під час ковідних часів там певні коливання, але, наскільки я пам'ятаю, там теж не було суттєвого провалу. В двадцять першому році е, приблизно було все в балансі, трохи більше відкрилося, ніж закрилося. Але в цілому два мільйони ФОПів для країни – це, це цілком нормальний показник. Так, хотілося б, щоб самозайнятість була, можливо, трохи більше, але щоб точно всі ФОПи, які існують, це були дійсно підприємці, які ведуть підприємницьку діяльність, а не просто зарплата, яка отримується через таку знижену систему оподаткування. Зараз з'явилася інша модель, додаткова модель самозайнятості, яка поширена в креативній індустрії, в ай ті-секторі, в Дія Сіті розповсюджений цей, цей формат гіг-контрактів. І думаю, що ми так чи інакше прийдемо до моделі, при якій ФОПи залишаться лише для підприємців через те, що зарплатні податки будуть приведені у відповідності до, до економічних реалій, і ухилятися від сплати податків не буде мати жодного сенсу. Така модель є, вона називається антикорупційна податкова модель. Я сподіваюся, що уряд до неї повернеться найближчим часом.
А хіба була погана модель п'ятивідсоткова система, і це тільки приводило до того, що ФОПи збільшувалися, всі були готові, бо малий, ну, будь-яка економіка, економіка будь-якої країни, вона тримається на плечах якраз саме малого та середнього бізнесу. А інакше на противагу просто будуть країни, в які або є або бідні, або лише багаті, і дистанція між бідними і багатими, звичайно, зазвичай дуже і дуже велика. Що ви скажете з приводу цього?
Ну, по-перше, ФОПи – це все ж таки не малий бізнес, а тим більше не середній, це мікробізнес. І в мікробізнесі ключове – це якраз не генерація В В П, не створення е, економічної потужності, а перш за все самозайнятість. Е, самозайнятість плюс розвиток підприємництва як логіки побудови країни, власної відповідальності українця за добробут родини.
Але головне завдання – це зробити так, щоб були умови тим ФОПам, які зростають, переходити до моделі вже малого підприємництва з реєстрацією юридичної особи, з адекватним наймом працівників і масштабуванням. Чого не вистачає Україні, це насправді не настільки навіть самозайнятості, скільки масштабування того можливостей для маленьких підприємств, крафтових виробництв чи окремих торгівельних площадок переростати в більш потужні, в більш ефективні, масштабні, в перспективі виходити на експорт. Україні потрібно зростання саме малого і середнього бізнесу, про яке ви кажете. І тут держава має подбати не, не про, про знищення ФОПів. Це абсолютно е, ганебна ідея, логіку, яку, на жаль, просувають певні е, посадовці і навіть е, деякі аналітики. Задача зробити так, щоб було настільки ж ефективно і економічно вигідно вести в чесну е, малий бізнес, як і ФОПи. Відповідно, потрібно перш за все подбати про зниження оподаткування праці. Е, і це дасть можливість нормально переходити від ФОПів до товариств з обмеженою відповідальністю і зростати бізнесом.
Андрію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Андрій Длігач, професор КНУ імені Тараса Григоровича Шевченка, економіст, засновник групи компанії Advanter Group, був з нами на зв'язку і висловив свою точку зору в нашому ефірі. Ще раз дякуємо вам.